Наші вітання. Благословляємо всіх, хто буде дивитися це відео, щоб Слово Боже і істина, вона звільнила вас від перебування в ілюзії і натомість реально дивилися на час і розуміли час, в який ми живемо, і щоб дійсно місце Ісуса Христа в серці і в розумі не займали біси і диявол. Здійснення пророцтва – це головне свідчення того, що ми живемо в останні часи. І захоплюючись не істиною, не Словом Божим, це відволікає нас від реальності. Між, тому що між людиною і Христом є духовні сутності. І одна з істот – це диявол, брехун, наклепник. Він роздає гріх, роздає насолоду гріхом, але ціна за це все – це прокляття. І сьогодні ми бачимо, як весь світ біснується, тому що місце Христа зайняли стародавні біси, виправдовуючись тим, що християнство – це кривава релігія. І такий фіговий лісточок у них є, це хрестові походи, інквізиція. Але якщо порівняти жертви кривавих правителів першої, першої половини ХХ століття, Гітлера, Сталіна, Мао Цзедун і тому подібних, і жертви, які були в Христо, при інквізиції хрестових походів, то відкривається
Болюча правда, яка показує, що все зовсім було не так. Дійсно, навіть числові показники зовсім е, <clears throat> протилежні. Якщо ми дивимося за перші п'ятдесят років ХХ століття, були знищені десятки мільйонів людей, якщо не більше, то за п'ятсот років існування інквізиції засуджених до смертної кари нараховується всього тисячі людей, менше десяти тисяч людей було страчено за вироками суду інквізиції. І ми повинні зрозуміти найважливіше – сутнісну відмінність. Річ у тім, що інквізиція мала на меті захищати чистоту віри і навпаки розбиратися з тим питанням, хто ж вірить правильно, а хто ні. Тому дуже багатьох людей саме суд інквізиції врятував від розправи і самосуду. Дуже багатьом людям вдалося, замість того, щоб зазнати смертної кари, бути е, спрямованими в паломництво, або е, пожити в монастирі якийсь час, чи поносити певні відзнаки на одязі, які показують, що ця людина зараз перебуває в стані покаяння. Те саме стосується хрестових походів. Хрестові походи мали на меті не знищення сарацинів, а захист християнських паломників у святу землю. І ці речі треба розуміти. Заходьте за посиланням в описі, щоб знати більше і розуміти, чому ми підняли це питання.
з Господом.